Ну а поки рахуємо енергетичні рани і підсумовуємо уроки пекельно спекотного тижня. Рекордна спека на вулиці і рекордні обмеження світла. 4 години електрики на добу. Такого випробування не було в нас давно. Якщо подивитися на робочі дні, що минули, світла ми не бачили 100 годин зі 120. Особливо вдарило це по домашній техніці. Багато моїх знайомих скаржаться, у них погоріли холодильники. І несподівано виліз ще один побічний ефект цих обмежень. Прибудинкові трансформатори почали буквально вибухати. Це кадри зі столиці. Тут збої автоматики або аварії на мережах траплялися у 210 будинках. Спека, помножена на постійне перемикання напруги, призводить до того, що живлення будинків обривається через ось такі аварії. Те саме відбувається і на великих потужних об'єктах. Цього тижня, повідомив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко, сталася технічна аварія на трансформаторах струму на одній із українських АЕС, через що блок, який вийшов із ремонту напередодні і вже був готовий подавати електрику в мережу, не зміг працювати на всю потужність. І це вже формулювання МАГАТЕ. Як наслідок, без світла залишився весь лівий берег України і частина правого. Енергетики застосували зразу 4 черги знеструмлень, тобто вимкнули світло 70% жителів ось цих регіонів. На цьому тлі Держенергонагляд перевірив скарги щодо справедливості графіків і виявив, до ощадливого споживання не скрізь ставляться однаково. Десь електрику просто не вимикають, а десь вимикають одних і тих самих споживачів, а інші мають світло завжди. Найбільше таких порушень зафіксували на Дніпропетровщині та Житомирщині. Водночас Київ потерпає від вимкнень чи не найбільше. Міненерго зробило кілька оптимістичних заяв щодо генерації, але визнало, передати вироблену електрику мережі наразі не здатні. А постійні удари по енергооб'єктах, яких за останню добу було принаймні 3, роблять маленькі електростанції єдиним виходом для країни. На жаль, у цьому реально просунулися лише кілька міст країни. Лідери – Житомир і Хмельницький. І про їхній досвід розкажемо незабаром.